Пані та панове, прошу вашої уваги. Першим туристом, який виграв безкоштовний квиток на місяць, буде учасник під номером дві тисячі вісімсот сімдесят один. А ось і щасливчик. Знайомтесь, Арнольд. Середня відстань від місяця до Землі триста вісімдесят чотири тисячі чотириста шістдесят сім кілометрів. Кожного року місяць віддаляється на три з половиною сантиметри. Лише дванадцять людей ступали на поверхню місяця за всю історію. Ти будеш тринадцятим. Згода, число не найщасливіше. Але лише уяви, ти, місяць і більш нікого. Щоправда, так, це не Майамі. Тут буває мінус сто сімдесят три градуси за Цельсієм. І навколо радіація в двісті разів більша, ніж на Землі. Тому без скафандру нікуди. Але поки тобі, як туристу, можна загніздитися в готелі. Щоправда, його будівництво заплановане на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ходімо на іншу сторону місяця. Тим більше, що астронавти залишили тут купу чудесної техніки. Арнольде, стрибай в місяцехід, запускай двигун і вперед. Тут кілька місячних морів, які заповнені не водою, а застиглою лавою. Арнольде, що ти коїш? Гальмуй! Вітанечка, ти щойно розтрощив китайський місяцехід Юту два і пошкодив свій скафандр. Ой-ой.
Х'юстоне, у нас проблема.
Не переймайся, Арнольде, допомога вже в дорозі. Правда, щоб дістатися до тебе, їм знадобляться три доби. І бережи кисень. Удачі! Чудові новини! Тебе вдалося врятувати, але твій палець ні. Арнольде, ти став справжнім героєм. Саме тому НАСА дарує тобі безкоштовний квиток на Марс.
Виліт через три години.
Як досвідченому космонавту йому довірили доставку свіжих запасів їдла та одягу до Міжнародної космічної станції. Арнольде, перестань жерти наїдки для екіпажу. Що там у тебе? Не кажи мені. Це ж домашнє буріто. Ти зробив його для космонавтів? Ракета успішно зістикувалася з Ем Ка Ес. Приготуйся. Щоб відкрити двері, тобі потрібно тицнути зелену кнопку через три, два, один. Зелену кнопку, Бевзю! Зелену! Сумніваюся, що хтось із космонавтів смикнеться тобі на поміч після того, як ти залишив їх без харчів. У тебе повітря на вісім годин. Тобі треба якось самому добратися до Ем Ка Ес.
Звичайні рухи тільцем нікуди не приведуть. Навіть якщо бігтимеш як Сонік, все одно залишатимешся на місці. Тому лови кілька бравих корисняків щодо руху в космосі. Перший – повітря твого кисневого балону. Воно рухається по трубкам на швидкості п'ятдесят кілометрів за секунду. Така енергія може стусонути тебе на три кілометри за шістдесят секунд. Але це добряче знизить твій запас повітря. Тому друга порада – буріто. Ти загорнув його у фольгу, а вона чудовий відбивач. Якщо зробити з неї вітрило, часточки світла, відбиваючись від неї, передадуть їй свій імпульс, чим проволочать тебе у космосі. Ти слухав про вітрило, дурко? О, цим теж можна скористатися. Гази виходять із дупці на швидкості три метри за секунду. Вони можуть заповнити цілу повітряну кульку за один день. Тобі лише треба придумати, як їх випустити назовні. Арнольде, що ти задумав? Скільки ж буріто ти заточив? Лишився зовсім крапель. Піднатужся! І... Пам'ятаєш мультсеріал «Любов, смерть і роботи»? Відривай руку, ну або палець. Тобі залишилися нещасні три метри. Від'єднай частину костюму і жбурни її у протилежному напрямку. Це попхне тебе вперед. У-у-у. Мерщій, загадуйте бажання! Ілон Маск запустив нову ракету до космосу, а космос запустив метеорит в Ілона Маска. Арнольде, розслабся, ти навіть не знаєш, що таке метеорит. Метеорит – велике небесне тіло космічного походження. Їхня маса коливається від кількох грамів до тисяч тонн. І не лякайся. В історії є лише один випадок, коли в людину влучив метеорит у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. І навіть тоді він просто вдарив когось по нозі. О, здається, хтось добровільно зголосився врятувати планету. Ти ба який завзятий. Схоже, ця серія буде найкоротшою за всю історію та матиме щасливий кінець. А ні, не зважай. Нам, як завжди, гаплик. Здається, наша планета ось-ось буде знищена. А може, є інший рятівник? Може, це буде Арнольд? Чудово! Підберемо для тебе образ. Так, цей ні.
Точно не цей. Фу, ні, точно не цей. А це вже інша справа, ні в року зореплавець. Хоча ми могли б просто скопіювати проєкт DART від SpaceX. За планом у дві тисячі двадцять другому році космічний корабель вагою п'ятсот кілограмів протаранить астероїд на ім'я Дідім зі швидкістю шість кілометрів на секунду. Автопілот ще не встановлено, тож тобі доведеться керувати вручну і стати героєм. О, такої, Арнольде, ти вижив? Та певно, як і всі такі ж примітивні форми життя. Проте зараз є невеличка проблема з водою. Після того, як упав метеорит діаметром сто кілометрів, ударна хвиля знищила майже все живе у радіусі сто тисяч квадратних кілометрів. Відбувся величезний викид сірки, а пил і попіл від усіх руйнувань піднялися у верхні шари атмосфери і перекрили доступ сонячним променям. Ти, мабуть, зголоднів. Добре, що ти зберіг свою космічну їжу у ракеті. Там не було їжі? Кепсько, бо на землі не залишилося їжі. Вітаємо в дві тисячі сотому році. Поглянь, ця дівчина має контактні лінзи, під'єднані до інтернету. Вона може знайти будь-яку інформацію про тебе за декілька секунд. Отакої ти помреш цнотливим. Заходь всередину, цей космічний ліфт підніме тебе на висоту тридцяти п'яти тисяч кілометрів над рівнем моря, прямісінько до величезного кільця, яке акумулює обертання Землі в електроенергію. Праворуч від тебе магазин частин людського тіла. Давай зазирнемо всередину і поглянемо на замінники для твого нещасного пальця. Цей лікар може створити цілий організм тільки з одного геному, тому всі зоопарки тут кишать динозаврами, птахами додо і навіть неандертальцями. Хочеш перекусити? три де-принтер друкує їжу зі штучних тваринних клітин, синтезованої муки та мінералів. І це смакує краще, ніж їжа з дві тисячі дев'ятнадцятого. Який неймовірний світ, правда? Але це все може перевернутися з ніг на голову. Ядерна війна, глобальне потепління, пандемії – це також може бути нашим майбутнім. Одного чудового дня, який не віщував лиха, Арнольда зачинили в гіпермаркеті до кінця його життя. Вам, напевно, цікаво, чому? Відповідь проста, чом би і ні. Я просто вирішив його зачинити у гіпермаркеті. Тут можна лупити цукероньки та шоколадні батончики щогодини і гасати по магазину у візку. До твоїх послуг товари для відпочинку і спорту, також лахманина та ліки. Це близько ста двадцяти одиниць продукції, яка забезпечить п'ятдесят років безтурботного життя. Однак без електрики більшість цих товарів гигне наступного ж дня.
При кімнатній температурі вся тонна молока, яка красується на полицях, скисне через вісімнадцять годин. Свіжа ціпа, хрюндик та муркало сконають протягом дня. Торти та тістечка проживуть трохи довше, десь тридцять шість годин, якщо пощастить. Але можна підготуватись, засолити рибу та засушити паляницю. Так ти продовжиш їхнє життя на роки. Але ж ти до цього не допетраєш. Правда, Арнольде? Через тиждень вмруть овочі і фрукти, і тобі доведеться гризти крупи. От тільки їх приготування вичерпає обмежений баланс води, яку ти міг сьорбати принаймні десять років, якби фільтрував її, пропускаючи через вугілля з відділу садівництва. І очищував сріблом. Гаразд, віднині твоя звичайна їжа – консерви. Тушонка житиме майже вічно, якщо не грати нею у футбол. А мариновані огірки та помідори слугуватимуть додатковим джерелом води. Отже, трьох тонн консерв у магазині вистачить на вісім років. А потім твоїм джерелом їжі будуть... Багацько чого можна використовувати не за призначенням, скажімо, дупцю можна витерти будь-яким папером. Його потрібно лише гарненько зім'яти і скористатися, як наші прапрабабусі. А коли закінчиться готівка, ти завжди можеш використати картку. Світ охопила нова епідемія. У заражених з'являються плями на шкірі. Страшний висип покриває все обличчя. Вони безперервно кашляють, і у них випадають передні зуби. І щоб не сидіти в ізоляції, люди масово вакцинуються, купуючи сироватку на чорному ринку. Вони усвідомлено піддають себе ризику, оскільки вакцина ще не сертифікована. Ще пак, їхнє бажання скоріше повернутися до звичного життя можна зрозуміти. Арнольде, що ти тут робиш? О, у тебе побачення? Гоже. Але можна було знайти більш романтичне місце, ніж цей генделик на околиці міста. Ось вона. Отакої. Що ти їй нащебетав, що вона прийшла на побачення з тобою? Ой-ой, як сюди потрапили стільки зомбі? Арнольде, здається, що у Сьюзі проблеми. Зомбі звичайний, має зелену шкіру та смердить, як твої немиті ступні, Арні. На перший погляд може здатися, що це звичайний геймер, який не їв три дні. Але ні, у зомбі свій раціон. Зазвичай ці чарівні створіння живляться людським мозком. Арнольде, що ж ти робитимеш? Вау! Оце це я розумію зброя! Хто це? Нічого собі, та це ж Чак, чорт забирай, Норріс! І в нього тут цілий арсенал. Зараз він надере комусь дупу.
О, жах, це навіть для мене жорстоко. Але ж як круто! Лишенько, як багацько тут зомбі. Схоже, лишився тільки цей здоровило. І це ти називаєш ударом? Ось це удар. Здається, побачення відміняється через непередбачену зомбі-атаку. Арнольде, не забудь про Сьюзі. Чорт, та вони що, безсмертні? Чак, тисни на газ. Фух, мабуть, пронесло. О, ні. Дивись, Арні, у вас зі Сьюзі все-таки є дещо спільне. Вона так само, як і ти, зненацька втрачає пальці. Хм, здається, і гірше є. Мерщій, треба врятувати її. Це той, хто допоможе нам? Хто він взагалі такий? Григорій Распутін, найзагадковіша особа двадцятого століття. Йому приписують гіпнотичні здібності та надзвичайний дар зцілення. Яке моторошне місце. Навіть гірше за той кепський генделик, до якого ти запросив Сьюзі, Арнольде. Що ми тут забули? Куди ми йдемо? Ось так я собі уявляю бомбосховище Путіна. Жахливий морок. Гей, може, зупинимося, доки не пізно. А тут усе в найкращих традиціях російських вечірок. Горілка, балалайка, ведмідь і танці під хардбас. І ось той, хто нам потрібен – Григорій Распутін. Та й здоровані же він. Здається, наш горе-цілитель перепив сорокаградусного зілля. Тепер доведеться діяти самим, а за нього можете не турбуватися. Усі тільки говорять про нову вакцину. Багато хто вже випробував її дію на собі. Але, як виявилося, вона має побічний ефект. Люди перетворюються на зомбі. Схоже, цей Распутін справжній некромант. Він скористався ситуацією, винайшов сироватку, яка знищує вірус, але перетворює живих на зомбі. Навіть Чак у шоці. Чаку, твій вихід. Чорт забирай, як він це робить? Він ще крутіше, ніж у фільмі «Техаський рейнджер». Так от у кого Ван Дам брав уроки. Упс, а ось і татко. Цього здоровання не просто здолати. Арні, залишився лише ти.
Арнольде, ти справжній боєць. Згадай усе, чого я навчив тебе, а головне пам'ятай, немає жодного ворога, найголовніший ворог – це ти.
Арнольде, невже ти... Я так і знав. Прощавай, Арнольде, ти був славним хлопаком. О, а ось воно що. Оце так несподіванка. Арнольде, я тебе вітаю. Тепер ти нарешті одружуєшся. Правда, на зомбі. Хоча ти і сам зомбі. Але яка різниця? Адже кожен заслуговує на любов.